Відпрацювання початкових вправ практичного керування транспортним засобом з автоматичною коробкою перемикання передач особами з інвалідністю опорно-рухового апарату. Розробники: Кафедра тактико-спеціальної підготовки Навчально-наукового інституту номер два Харківського національного університету внутрішніх справ, відділ комунікацій ХНУВС, інструктор з практичного керування автошколи з підготовки водіїв транспортних засобів категорії Б для осіб з інвалідністю Навчально-наукового інституту номер п'ять ХНУВС, учасник бойових дій агресії Р Ф проти України. Метою навчального фільму є надання необхідних навичок та знань для безпечного, упевненого та комфортного керування автомобілем. Ми розуміємо, що кожен учасник має свої потреби та обмеження. Тому наш підхід до навчання буде індивідуальним з урахуванням усіх особливостей та вимог. Під час цього навчального фільму ми навчимо вас основам теорії дорожнього руху, ознайомимо з правилами безпеки на дорозі та допоможемо оволодіти практичними навичками водіння з використанням спеціально адаптованих транспортних засобів. Навчальні питання: розміщення водія у транспортному засобі, техніка старту, зупинки, повільного руху, паралельне паркування заднім ходом, перпендикулярне паркування заднім ходом, паркування типу гараж, рух транспортного засобу переднім ходом крізь габаритний коридор з підйомом, спуском та поворотом, розворот у габаритному дворику, габаритний квадрат, рух у потоці. Висновок. Насамперед, інструктор або фахівець оцінює потреби особи та добирає необхідні адаптації для автомобіля, наприклад, ручні керування, спеціальні сидіння або підйомники. На початку уроку особа з інвалідністю залишає спеціальні засоби для пересування і займає водійське місце. Розміщення водія у транспортному засобі. Обов'язковим етапом є правильне розміщення тіла людини з обмеженими можливостями на сидінні, що відповідає його потребам. Наступним етапом є налаштування керма для зручного керування транспортним засобом. Необхідно також обрати відстань між кермом та сидінням, таким чином, щоб водію було зручно натискати на педалі. Руки за кермом рекомендується трохи згинати. Заводимо двигун автомобіля та налаштовуємо положення дзеркал заднього виду для огляду дороги. У невеликому секторі лівого або правого зовнішніх дзеркал з місця водія має бути видно частину автомобіля з ручкою задніх дверей. Решта простору дзеркала має приблизно порівну розподілятися між небом і землею.
У внутрішньому центральному дзеркалі заднього виду з місця водія має повністю охоплюватися заднє скло автомобіля. Зазвичай скло центрального внутрішнього дзеркала пласке і не змінює зображення, у той час як на бокових зовнішніх дзеркалах зображення може спотворюватись, через що відстань до предметів, що відображаються, може здаватися меншою, ніж є насправді. Для забезпечення безпеки водія необхідно пристебнути ремінь безпеки, відрегулювати його за необхідності під свій зріст для уникнення положення ременя на шиї. Водій повинен обрати зручне положення та зосередитися на керуванні автомобілем. Максимальне навантаження має припадати на автокрісло. Руки та ноги водія мусять максимально вільно рухатися. Спина має торкатися ділянки низу шиї, лопаток і попереку зі спинкою крісла. Підголовник сидіння встановлюється на лінії потилиці. Необхідно проконтролювати, щоб спина, потилиця та плечі були на лінії під кутом сто двадцять градусів. Ремінь безпеки повинен пролягати вздовж лінії грудей. Між грудьми та ременем має вільно проходити долоня. Це знизить тиск на грудну клітину у разі екстреної ситуації. Для осіб з інвалідністю автомобілі спеціально пристосовані та мають ручне управління. Техніка старту, зупинки, повільного руху. Для безпечного та коректного початку руху автомобіля необхідно перед запуском двигуна перевірити ввімкнення стоянкового гальма. Рух автомобіля починати після прогріву двигуна до температури сорок-п'ятдесят градусів за Цельсієм і стійкої роботи двигуна, без провалів по частоті обертання колінчастого валу. Алгоритм дій при виконанні старту з місця на автоматичній коробці перемикання передач. Перед початком руху ручка перемикання передач повинна бути в режимі P – паркінг, або в режимі N – нейтраль. Якщо коробка перемикання передач в іншому режимі, то потрібно її перевести в один із цих режимів. Видавити гальмо, що дозволить перевести селектор перемикання передач у потрібний режим. Вставити ключ у замок запалювання і завести автомобіль, не відпускаючи при цьому гальмо. Переводимо селектор ка пе пе у режим D – Drive. Після переведення селектору у потрібний режим необхідно відпустити педаль гальма, й автомобіль поїде вперед. На газ натискати не обов'язково. При цьому можна натиснути на газ, якщо є бажання прискоритися. Дивимося у дзеркала заднього виду, вмикаємо лівий показник повороту і, повертаючи голову назад, перевіряємо сліпу зону, щоб упевнитися у відсутності перешкод для руху. Починаємо рух. Вимикаємо показник повороту і рухаємося далі. Алгоритм дій при виконанні зупинки на автоматичній коробці перемикання передач. Коректне гальмування автомобіля з автоматичною коробкою передач передбачає виконання наступних основних принципів.
Гальмувати необхідно плавно і поступово, починаючи з легкого натискання на педаль гальм і поступово збільшуючи силу натиску, особливо за мокрої погоди або слизької поверхні, щоб уникнути блокування коліс і втрати контролю над автомобілем. Прийнято використовувати двоступінчасте гальмування, що передбачає початкове легке натискання на педаль для попередження інших учасників дорожнього руху, а потім сильніше гальмування. Це допомагає знизити шанс різкого гальмування та потенційних аварій. Для додаткової безпеки гальмо паркування слід використовувати, коли автомобіль зупиняється на тривалий час або паркується, особливо на схилах. Не слід забувати про коректне використання позиції паркінг та нейтраль на коробці. Перед тим, як вийти з автомобіля, слід переконатися, що авто перебуває у режимі паркінг. І врешті-решт, незалежно від обставин, ніколи повністю не відпускати педаль гальма, перш ніж переконатися, що автомобіль повністю зупинився. Паралельне паркування заднім ходом. Паралельне паркування – метод паркування автомобіля паралельно дорозі, в лінію з іншими припаркованими автомобілями. Для здійснення паралельного паркування зазвичай необхідно спочатку трохи проїхати повз місце паркування, а потім заднім ходом заїхати туди. З точки зору техніки виконання це дуже просте паркування, але з точки зору виконання в живому потоці це досить складне завдання, оскільки вам доводиться рухатися заднім ходом проти напрямку потоку. Отже, спочатку для паркування заднім ходом варто обирати тихі вулиці. Припаркуватися можна досить щільно, але при цьому потік руху невеликий. Звісно, спочатку потрібно відпрацювати весь процес на навчальному майданчику, для чого за допомогою фішок вибудовується паркувальна кишеня розміром майже завдовжки з автомобіль, плюс півтора метри. Для правильного та безпечного керування під час паралельного паркування заднім ходом необхідно. Крок перший. Пошук місця. Повільно рухаючись уздовж припаркованих авто, знайти підходяще місце та правильно оцінити, наскільки простір між припаркованими автомобілями достатній для виконання паралельного паркування. При паркуванні необхідно обов'язково врахувати відстань не менше, ніж пів метра між кожним автомобілем, які знаходяться спереду та ззаду. Якщо позаду сигналять особливо нетерплячі водії, вимагаючи звільнити їм дорогу, то необхідно зберігати спокій і зосередитись лише на своєму паркуванні. Крок другий. Вирівнювання.
Орієнтир на сусідні машини. Необхідно зупинити своє авто паралельно до машини, за якою буде паркуватися транспортний засіб, на відстані метра. Починаємо повільно здавати назад до тих пір, поки задня стійка не порівняється з бампером машини, яка буде попереду. Можна зробити орієнтиром чорну гумку на задньому правому склі. Вона повинна перебувати на рівні задньої лівої фари сусіднього авто. Крок третій. В'їзд. Вмикаємо задній хід, вивертаємо кермо вправо і повільно в'їжджаємо на паркувальне місце. Потрібно зробити сорокап'ятиградусний кут між своїм авто і тротуаром. Здавати назад доти, поки у правому дзеркалі не з'явиться права фара задньої машини. Можна також орієнтуватися на своє праве дзеркало. Воно повинно бути на рівні лівого кута передньої машини. Зупинитися і вирівняти кермо. Крок четвертий. Вирівнювання. Необхідно вивернути кермо вліво і здавати назад доти, доки авто не опиниться паралельно до узбіччя. Після того, як ви зупините автомобіль, у разі потреби проїдьте трохи вперед, щоб вирівняти зазори між вашим автомобілем і автівками, які стоять попереду й позаду. Перпендикулярне паркування заднім ходом. Паркування типу гараж. Перпендикулярне паркування заднім ходом – це не найпростіший спосіб поставити машину на стоянку, але найпростіший спосіб з неї виїхати. Паркування типу гараж найчастіше застосовується на різних стоянках, а також, як випливає із самої назви, власне, для в'їзду в гараж і виїзду з нього. Простір для паркування у цьому випадку може бути обмежений як стінами гаража, так і автомобілями, які стоять з обох боків, або просто розміткою, намальованою на асфальті. Для постановки автомобіля перпендикулярно до бордюра необхідно знайти вільний простір між машинами, що перевищує ширину вашого авто з урахуванням відкритих дверей. Для коректного виконання цього виду паркування рекомендується дотримуватися наступного порядку дій при виконанні навчальної вправи. Під'їжджаючи до ближньої припаркованої автівки, повернути круто вліво у момент вирівнювання свого правого дзеркала із правою фарою цієї машини. Проїхати вперед, розташовуючи авто перпендикулярно до бордюра, вирівняти колеса і повільно здавати назад, контролюючи по бічних дзеркалах відстань до першої та другої машин. Обертаючи кермо, домогтися приблизно однакового інтервалу до машин з правої і лівої сторін. Зупинити машину якомога ближче до бордюра, щоб її ніс не виходив за загальну лінію припаркованих автомобілів. Рух транспортного засобу переднім ходом крізь габаритний коридор з підйомом, спуском та поворотом.
Вправи направлені на оволодіння практичними навичками керування автомобілем на повільній швидкості вгору на підвищеній платформі та з'їзду униз з урахуванням конструктивних особливостей транспортного засобу, його ширини, довжини та звуженої частини платформи. Виконуючи цю навчальну вправу, водій повинен відчувати габарити транспортного засобу при виконанні наступних завдань. Під'їзд до габаритного коридору. Зупинка перед габаритним коридором максимально рівномірно між боковими частинами транспортного засобу та конструктивними елементами коридору. Рух на мінімальній швидкості вгору. Проїзд габаритного коридору на горі з дотриманням прямолінійного руху. З'їзд з габаритного коридору та розворіт. Під'їзд до габаритного коридору та виконання вправи повторно. Розворіт у габаритному дворику. Габаритний квадрат. Габаритний квадрат – практична вправа, яка вирішує цілу низку завдань та буде корисною для виконання як для кандидатів у водії, так і для водіїв з невеликим досвідом. Заїжджаючи у габаритний дворик на автомобілі, потрібно, рухаючись за променями зірки, переднім бампером упертися в один із кутів дворика, пам'ятаючи про правило середньої стійки, щоб не зачепитися за в'їзні стовпчики або ворота, акуратно в'їхати у дворик і спрямувати автомобіль у заздалегідь обраний кут. Перед самою зупинкою, коли до краю дворика залишатиметься близько півметра, потрібно передні колеса з положення ліворуч вивернути в положення праворуч, щоб підготувати їх до майбутнього напрямку з заднім ходом. З дальнього лівого кута, встановивши автомобіль на один із променів трикінцевої зірки і підготувавши передні колеса до подальшого повороту праворуч, увімкнути передачу заднього ходу і, рухаючись дугою, прицілитись так, щоб задній бампер автомобіля потрапив на третій промінчик трикінцевої зірки у правому дальньому кутку габаритного дворика. Так само, під'їхавши заднім ходом під кутом приблизно сто двадцять градусів до другого ребра, слід пригальмувати за півметра до зупинки та підготувати передні колеса під майбутній напрямок, обертаючи кермо ліворуч. Коли автомобіль досягне потрібного положення, виїжджаємо з габаритного дворика. Рух у потоці. На цьому етапі йдеться про досить високий рівень керування автомобілем. Усі операції уже відбуваються автоматично і рефлекторно. Певною мірою водієві вже не потрібно подавати команди до дії. Перед тим, як виїхати зі стартового майданчика, слід перевірити безпечність маневру, завчасно увімкнути лівий показник повороту, здійснити поворот на проїжджу частину та зайняти праве крайнє положення. Постійно слідкуємо за ситуацією на дорозі через дзеркала заднього виду. Через праве дзеркало заднього виду контролюємо відстань до узбіччя й Ями та перешкоди об'їжджаємо, не заїжджаючи на узбіччя. На перехрестях продовжуємо рух прямо. Перед поворотом не забуваємо завчасно вмикати показник повороту та знижуємо швидкість автомобіля. Важливо перевіряти перед маневром знаходження транспортних засобів. У разі наявності пропускаємо автомобіль, оскільки він має перевагу на дорозі. Одним із найважливіших принципів руху в потоці є принцип недопущення небезпечного зближення, який полягає в тому, що чим більше відстань між автомобілем і потенційно небезпечним об'єктом, тим більше часу для того, щоб не допустити небезпечної напруженої ситуації. Недопущення небезпечного зближення – це саме те, що дозволить завчасно помітити небезпеку, зосередитися й уникнути зіткнення. Висновок. Навчальний фільм «Відпрацювання початкових вправ практичного керування транспортним засобом з автоматичною коробкою перемикання передач особами з інвалідністю опорно-рухового апарату» має на меті зробити більш якісним і змістовним процес навчання вказаних осіб для отримання ними посвідчення водія категорії Б. Практичні поради будуть корисними для водіїв, які вже отримали посвідчення водія, однак мають незначний досвід у керуванні автомобілем, а також для їх використання в навчальному процесі інструкторами автошкіл для осіб з інвалідністю під час проведення ними теоретичних і практичних занять.